Доброго дня, шановні жителі Уманщини! Хочу вам повідомити, що 11 грудня поточного року в Уманському районі зареєстрований лабораторно підтверджений випадок у дикій фауні на африканську чуму свиней. Рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Уманській районній державній адміністрації визначено межі вогнища. Це є вольєр Юрківського лісництва. Межами зони захисту є 3 кілометри, це саме село Юрківка. 10-кілометрова – це зона нагляду, в яку ввійшли села Паланської та Ладижинської сільських рад і Христинівської міської ради. Це Антонівка, Максимівка, Рижавка, Посухівка, Черповоди, а також Осітна та Кузьмина Гребля. Встановлено карантин до 21 січня 2024 року. Зразу хочу повідомити, що африканська чума свиней – це хвороба лише на яку хворіють домашні та дикі свині. Людям африканська чума свиней не загрожує. Сама ж африканська чума свиней – це є висококонтагіозна, вірусна, геморагічна, тобто з крововиливами, хвороба. Має перебіг або гострий, підгострий і безсимптомний хронічним. Характеризується надзвичайно високою летальністю. Протягом 6-13 діб гине від 85 до 100% поголов'я. І як наслідок цьому приносить, звичайно, значні економічні збитки, тому що знищене поголів'я в самих господарствах може становити 40-65%. Хочу повідомити, що ця хвороба є не дуже поширеною і ця хвороба не дуже є новою. В Україні вона реєструється з 2012 року. А в цілому ця хвороба і її збудник був відкритий у 1903 році в Південній Африці. Перший спалах був зареєстрований в 1957 році у Португалії. Якщо ми подивимося на нашу Уманщину, то останній випадок у нас реєструвався в селі Ятранівка в 2017 році. До цього періоду ситуація в нас по африканській чумі свиней була благополучною. Хочу звернути вам, що на сьогодні ситуація в Україні є також нестійкою. В 10 областях та міста Києва протягом поточного періоду зареєстровано 39 випадків африканської чуми свиней. Майже половина із них реєструється у домашніх господарствах. Кожний п'ятий – це в дикій фауні, серед диких кабанів. Майже так, це 18% у свиногосподарствах, і кожний шостий випадок зареєстрований на інфікованому об'єкті.
Що ж собою являє збудник? Ще раз хочу повторити, він безпечний для людини. Це є вірус. І він досить стійкий у довкіллі. Якщо ми подивимося на його характеристику, то для того, щоб він загинув при температурі 60 градусів, потрібно півгодини. Зберігається у м'ясі хворої тварини 155 днів, у замороженому вигляді до 3 років, до 3 місяців зберігається у ґрунті та в гноях. У солонині зберігається 1 рік, а у копченій шинці до 6 місяців. У трупах тварин, завдяки чому їх потрібно спалювати, зберігається 10 тижнів. Зараження відбувається в основному контактним шляхом. Це від свині до свині. Факторами зараження можуть також бути це ґрунт, це можуть бути корми, це можуть бути предмети догляду, це можуть бути транспорт, може бути стічні води, можуть бути безпритульні тварини, птахи та комахи, внаслідок чого обов'язково потрібно проводити дератизацію, дезінсекцію та дезінфекцію, а також харчові відходи, в яких містяться продукти забою, термічно необроблені від хворих або ж інфікованих тварин. Від моменту зараження проходить інкубаційний, тобто скритий період, коли розвивається хвороба, який триває від 2 до 6 днів. Саме за цей період і розвивається уже клінічна симптоматика цієї хвороби. І розвивається вона від раптової загибелі. Підвищиться температура від 40,5 до 42 градусів, знижується апетит, тварина стає в'ялою, хитка хода, є вимушена поза, заривається у підстілку і лежить досить тривалий час, слабкі, звичайно, задні кінцівки, бо я сказала, що є хитка, спрага і виділення слизисті є із носа, і з очей. Найбільш характерними є синюшність шкіряних покровів, є червоно-фіолетові плями, в першу чергу це на підгрудку, на черевку, на мошонці, на п'ятачку, на вухах та на кінцівки. Це сигнальні ознаки. При появі таких симптомів потрібно терміново звертатися до ветеринарного лікаря. Телефон 3 23 90. Я хочу привернути вашу увагу, що заходи специфічної профілактики, тобто вакцинація від африканської чуми, не існує. Хворі на африканську чуму свиней тварини не лікуються, тобто вживати потрібно тільки профілактичні заходи. Що ж у нас є профілактичними заходами? Найперше, це утримання у закритому режимі, яке означає не допускати сторонніх осіб по догляду, Мати свій одяг, який тільки для обслуговування свиней. Це я маю на увазі спеціальний одяг, навіть і вдома, якщо є, то він виділений. Предмети догляду теж тільки визначені для свиней. Забороняється контакт із іншими тваринами із інших господарств. Забороняється згодовування харчових відходів без термічної обробки, про яку я говорила. А також зверніть увагу, що не можна забивати хворих чи, можливо, інфікованих тварин без огляду ветеринарного лікаря, який може прийняти рішення, чи може бути допущено для вживання в їжу, чи потрібно терміново його знищувати. Крім цього, я б хотіла, щоб ми з вами звернули увагу на ті заходи, які проводяться зараз. Я вже сказала, що в нас відбулися засідання Державної надзвичайної протиепізоотичних комісій в Паланській територіальній громаді, в Ладижинській та в Христинівці, які визначено всі необхідні протиепізоотичні заходи у вогнищі, в зонах захисту та у зонах нагляду. Найперше, це продовжується облік всього свинопоголів'я у господарствах у цих зонах, клінічний їхній огляд, крім обліку, який проводиться разом із представниками Національної поліції і органами місцевого самоврядування. Здійснюються моніторинги міграції диких кабанів, також моніторинг іде реалізації свинини на ринках всього Уманського району, переміщення тварин. Повідомлено у нас Бершадське управління, наші колеги, тому що частина сіл попала із їхнього району в 10-кілометрову зону. Проводиться дезінфекція, дератизація в зоні захисту. Заборонена торгівля живими свиньми та продуктами свинарства, маю на увазі харчові продукти, саме безпосередньо у зонах захисту і у зонах нагляду. А також хочу вам повідомити, що всі отримали рекомендацію, в першу чергу це свиногосподарства, це товариства мисливців та рибалок, також отримали їх заклади торгівлі, і також у нас відповідно до рішення комісії ТБНС районної державної адміністрації у нас розпочинаються моніторингові відвідування усіх закладів торгівлі, в яких реалізується свинина, з метою недопущення саме із цих зон реалізації свинини, щоб убезпечити наше поголів'я і епізоотичне благополуччя. Станом на сьогоднішнє число, тобто 18 грудня, загибелі свинопоголів'я ні в господарствах, ні в домогосподарствах не зареєстровано. Ситуація є контрольованою, заходи продовжуються до 21 січня. Дуже прошу усіх з розумінням віднести ситуації. На продовольче забезпечення нашого району не вплине ситуація африканської чуми свиней. Тільки посилений буде контроль щодо реалізації на ринках, щодо видачі ветеринарних документів, щодо придбання тварин та їхнього переміщення. А тому будьте здорові! Думаю, що все стабілізується.